Звіт номер два. Березневий. До спільного проєкту «З весною в душі». З весною, зеленою травою, нашими надіями на чисте небо. Привіт, мої незламні українки і українці, а також гості, мої глядачі. Сьогодні звіт, але в мене немає готової роботи. Тому я натомість я наділа джемпер весняного кольору, якому, страшно сказати, вже сім років, зв'язаний від, від горловини на спицях і е, в стилі локшини. Резинка один на один кругову і лише прикраса у вигляді дрібнесеньких листочків. З'явилась я до вас, щоб сказати, що я ще жива. І покажу зараз, що я все-таки зробила, хоча готової роботи немає. От зв'язала пташечку, синичку таку. А ще зв'язала картинку дуже швидко, от як я бачила, як вона тут пагорби, де квіти, де дальні квіти, і, і змінюється колір зелені, десь там пташка якась. От так зразу. А оце те, що я ще думаю зв'язати. Вони не, не вишивати, а в'язати. Ну, це так, як я і задумувала, зробила вже заготовку наперед. От. А це спинка. Спинка з четвертого разу вже в мене в'яжеться, бо я в'язала і, це зараз ви бачили, і тим ажуром, ну, візерунком, і впоперек в'язала, і все розпускала. І оце нарешті я в'яжу вже е, спинку, вже почала переходити від, від пройми до верху. Ну, от бачите, це стовпчики такі у мене видовжені. Не зовсім воно приглядно зараз, але нічого. Нічого, воно розпрямиться. Оце у мене ще одна заготовка. Отаке вив'язала з другого разу, з другого. Так, оце так буде виглядати, коли буде вже, ну, збиратися. Так що знову плани. Ну і слава Богу, що вони є. Так що бувайте здорові. Сподіваюсь, в наступному місяці буде щось конкретніше і вже готове.